Чому ти журишся, небого? У небо подивись, всміхнись і тихо помолися Богу. До сонця щастям повернись. Злети у небо, мов пташина, на землю більше не дивись. У небі буде стільки дива, до радості життям звернись. Навіщо сум, моя голубко, як в серці ніжність і любов? Життя навколо знову суттю, глядить у душу знов добро. Як було зло, воно ж минає, як було лихо, все пройде, бо серце ніжність відчуває, тепло від сонця й золоте, приходить знову в серце диво. Минає все найгірше зло. Отож, голубко, будь щаслива. На тебе подивився Бог.